У нас був клієнт з міста Дніпро, дистрибутор алкоголю, який сказав: жінки в Україні люблять мартіні. Але якщо ці жінки працюють в бухгалтерії, ну дорого. І у нас є класний напій, італійський, вермут, Тріно. Він трішки такий м'якіший, ніж мартіні. Але його ніхто не знає. Що можна зробити? Це фактично був private label. Ми сказали, він має бути дуже легким і дуже італійським. Вони казали, у нас немає на це коштів, на те, щоб знімати в Італії, тому що це дуже дорого. Ми сказали, ні. В Італії так само є не дуже дорогі продакшени. І ми можемо це зробити з майже непрофесійними акторами. І я хочу сказати, як сильно змінився світ, ця реклама була на ТВ.
Buongiorno Italia!
Після шостої розбитої чашки Франческа вирішила звільнити прислугу.
Tuo marito dice che cucino molto meglio di te.
Ваш чоловік сказав, що я готую краще за вас.
Tuo marito dice che sono molto più bella di te.
Ваш чоловік сказав, що я красивіша, ніж ви.
E dice anche che sono meglio di te a letto.
І набагато краще за вас у ліжку.
Anche questo ha detto mio marito?
Це теж сказав мій чоловік?
No, questo lo dice il tuo autista.
Ні, це сказав ваш водій.
Trino, molto facile.
Тріно, так легко.